Йоу, народ, привіт! Ти на каналі Apelsenya, і сьогодні я покажу вам три топові платформи для практики в хакінгу. Перше HackTheBox, друге TryHackMe і третє picoCTF. І це не просто сайтики отакі, які-небудь. Це місце, де ти реально вчишся ламати системи, прикиньте. Легально, звісно. <laughs> Окей, перший HackTheBox, або просто HTB. Це як Dark Souls серед хакерських платформ. Тут жодних підказок. Ти або ламаєш, або йдеш читати мануали. І тут є реальні машини, де там ти можеш ламати. Є сертифікації, типу HTB, CPTS і різні. Дуже активна спільнота, форум, Discord і навіть Battlegrounds. Але для новачків може бути жорстко. Тут треба вже шарити Linux, Burp, Nmap і так далі. Коротше, якщо ти готовий до Pain and Gain, welcome. Друге, TryHackMe. Тепер TryHackMe або просто THM це як той друг, що пояснює все просто і без понтів. Тут все суперструктуровано, є кімнати з теорією, практикою, навіть квестами. Круті тутори, буквально введи команду оцю, от що вона робить. Ну, типа воно показує, що як до чого. Там навіть є словарі такі спеціальні всередині, де там ти можеш, де вони можуть тобі пояснювати, що як до чого. Тобто, що то за слово означає і так далі. Теми від як працює інтернет до як обійти Active Directory. От такі от теми. І дуже різні, багато теми є. Бали, ачівки, щоденні завдання. От і навіть є level, <laughs> який показує, на якому ти уровні. Як гра, але з реальним досвідом, звісно. От такі штучки. Ідеально для старту. Я починав з HackTheBox, але ліпше починати з TryHackMe або THM для новачків. Бо там більше пояснюють, там є, як там каже по-англійськи, fundamentals, ну, типа самі ті основні, вивчити то саме основне. І останній picoCTF. Це як гік-фестивал, але в браузері. Його зробив університет у США, і він повністю безкоштовний. Ну і так як там ті другі. Ну але там є, наприклад, в HTB, там, щоб мати доступ до більше машин, треба мати вже типу як VIP статус або типу оплачувати. Так само в TryHackMe, якщо я не знаю, напевно, теж в TryHackMe.
Та, там за курси треба теж платити в TryHackMe, ну, типу, якщо ти далі хочеш вчитися. А от picoCTF там безкоштовно. Ну і якщо подумати, в picoCTF там є завдання по крипті, реверсу, вебу, експлойтах, ну і теж різне. Все суперігрове. Кожне завдання як головоломка, от серйозно. Як я рішав ті завдання, я не дуже так сильно рішав, але рішав, і вони дійсно цікаві. Є івенти типу Pico Gym для тренування 24/7. Ну, типу, там є такі різні завдання, ти можеш таке читати, і типу, ну і дійсно є, як то сказати, не машини, ну машини, не машини, ну і, ну коротше, там теж тренуватися можна. Вибирай собі, що, як хочеш, і просто рішаєш проблему. Є різні уровні, є дуже тяжкі, а є легкі, ну, а там вже як вибереш. Ну і от таке от. Дякую. Наразі отих три я рекомендую сильно. Більше нічого дуже такого, ну там є багато різні, тільки тих три платформи для початку хакінгу, але і є різні. Є, наприклад, як Over the Wire або Hack This Site, чи як воно так там називається, я точно не пам'ятаю, але якось так. Ну, якщо остаточно, то для початківця бери TryHackMe. Трохи досвіду є, йди в picoCTF. Хочеш справжню жесть, HackTheBox чекає. Дякую, друзі, і скоро звидимося. Наразі. Па.